Вітаємо вас, друзі! Слава Україні, яка відзначає тридцять третю річницю своєї незалежності, і героям слава, які захищають цю незалежність. А до вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про наступне. Розпочнемо із розповіді про заходи, які проводилися в громаді до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. На жаль, є і сумна звістка. Загинули наші земляки. Офіційна хроніка. Тут головний сюжет про сесію міської ради, а також про те, що передувало їй. Відбулася нарада освітян, благодійний фонд «Овес» в Кагарлику. В кінці служба сто два повідомляє, а також у кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин із сюжету про заходи, які проводилися в нашій громаді до Дня Державного прапора України та до Дня Незалежності України. двадцять третього серпня щорічно в Україні вшановують один із трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. День державного прапора відзначають і в нашій громаді. Відзначали двадцять третього серпня. Саме цього дня в громаді було оголошено День жалоби, хоронили нашого земляка Олександра Пуша. Тому по всій Кагарличчині були приспущені прапори. На заході в Кагарлику, як і належить цього дня, було піднято урочисто державний прапор України, а потім приспущено, бо день жалоби. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Велику групу військових нагороджували на заході до Дня прапора двадцять третього серпня у центрі міста. Присутні спочатку створили живий коридор, по якому проїхав траурний кортеж із тілом загиблого воїна переселення, а потім присутні ж взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. До місця проведення діти вносять величезний державний прапор України. А почесне право підняти прапор на щоглі надається Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті, ветерану війни Олександру Мозговому та військовому Руслану Гудзю. А потім кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх зі святом.
З Днем Державного прапора України. Цей день символізує єдність, віру в майбутнє, незламну волю.
А далі відбулось нагородження з нагоди Дня Незалежності України, вручені грамоти обласної ради, Обухівської районної ради і районної державної адміністрації, Кагарлицької міської ради, великій групі жителів громади, працівникам різних галузей, волонтерам, ветеранам, ветеранам-чорнобильцям, зокрема, та іншим. На заході також вручили посвідчення «Почесний громадянин Кагарличчини». Ним нагороджено посмертно Зіновія Омеляновича Лялюка. Відзнаку отримала дружина Зіновія Омеляновича Людмила Тимофіївна.
Хай Господь береже вас, ваше місто, хай процвітає, щоб все було, щоб закінчилася війна і щоб ми дожили до перемоги. Слава Україні, нашій рідній, героям слава!
двадцять третього серпня в Великому залі міської ради відбувся захід, про який сказав на початку Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сьогодні я за дорученням депутатів Кагарлицької міської ради, вчора у нас відбулася п'ятдесят шоста сесія, і мені депутати доручили рідним наших героїв, які віддали, віддали своє життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави, вручити найвищу нагороду нашої громади. Це звання «Почесний громадянин Кагарличчини».
Більш детально про названий захід ми розповімо у найближчих новинах. вісімнадцятого серпня в Слобідському сільському будинку культури відбувся благодійний ярмарок та культурно-мистецька програма до Дня Незалежності України. Про цей захід розповідає староста сіл Слобода Росавка Світлана Бакал.
Сьогодні ми проводимо благодійний захід, кошти від якого будуть спрямовані на допомогу нашим Збройним силам. За підтримки наших благодійників М Х П, благодійного фонду М Х П, сьогодні для дітей гірка надувна, батут, дитячі розваги. За, ми запросили на концертну програму сьогодні гостей з Антонівського будинку культури, із Центру культури та дозвілля міста Кагарлика, танцювальний колектив Оріяна мистецької, Кагарлицької мистецької школи. Сьогодні всі разом дитячий садочок, школа, небайдужі жителі села принесли випічку, кондитерські вироби, і в нас у будинку культури пройшла ярмарка-продаж, кошти теж від якої будуть спрямовані на підтримку Збройним силам України. Сподіваємося, що активність наших жителів допоможе підтримати наших воїнів, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість працювати, навчатися і святкувати День Незалежності України.
На початку заходу у будинку культури настоятель місцевого храму Уар Перетятко Православна церква України помолився за Україну і благословив захід.
Правдолюбний Господи, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
А поруч у фоє закладу культури радували око виставки картин художника Олександра Карпенка та майстрині виготовлення картин із алмазної мозаїки Ніни Березової. Поряд вабили своєю різноманітністю ляльки-мотанки Оксани Бабич та Ольги Літвин. Але найбільше покупців, звичайно, зібрались біля розпродажу різних смаколиків, пиріжків та вареників, тортів і різноманітних солодощів, які дбайливо приготували працівники, учні та батьки гімназії Слобідської, працівники дитсадка «Фіалочка», будинку культури, старостату, а також небайдужі жителі села. А у залі відбулась концертна програма за участі аматорів художньої самодіяльності з Антонівки, ансамблю української пісні Кагарлицького міського центру культури та дозвілля, Олександра Карпенка-молодшого, Віталія Тропініна, хореографічного колективу «Оріяна» Кагарлицької мистецької школи та наймолодших дітей-аматорів зі Слободи. Усім разом вдалося зібрати більше тридцяти чотирьох тисяч гривень, які будуть спрямовані на виготовлення дронів для Зе Се У. На жаль, і звісно ж, святкувати доводиться скромно, адже на фронті гинуть наші земляки, які захищають незалежність України від російських загарбників. Кагарличчина знову в скорботі. Боронячи батьківщину, загинув наш земляк, кагарличанин Олександр Вашека. З цього розпочав свій виступ на траурному мітингу дев'ятнадцятого серпня заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Клята війна, яку розв'язала проти нас імперська Росія, вже не один рік несе руйнування, горе і смерть нашій Україні, нашим людям. Саме війна є причиною трагічної смерті, яка спіткала нашого земляка Олександра Вашеку. Якби не віроломний напад рашистів, Олександр жив би в рідному місті зі своєю сім'єю, але сьогодні ми проводжаємо його в останню печальну путь.
Ці слова прозвучали на кладовищі, де хоронили солдата, а прощатися того дня розпочали з десятої години біля будинку, де жив Олександр Вашека.
Чин похорону здійснював священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Василь Суп. Ось фрагмент його виступу під час богослужіння.
Не та людина воїн, яка носить зброю, яка називає себе воїном, а це людина, яка захищає інших. Тому воїн Олександр не один день пробув у війську, не один день захищав нас з вами, не один день він віддавав останні сили для того, щоб ми мали мирне і світле небо. Тому ми сьогодні просимо в Господа, щоб Господь Бог помилував душу спочилого воїна Олександра, дарував йому відпущення його гріхів і життя вічне у Царстві Небесному.
А потім траурна процесія пройшла вулицями Кагарлика до нового кладовища, де й хоронили героя. Окрім Івана Сімцова, на мітингу виступив однокласник Олександра Вашеки Діма Гук. Захисник України Олександр Вашека заслуговує на вічну шану за те, що він стояв на охороні нашого мирного життя, нашої волі і незалежності.
Там на небесах, де готується українське небесне воїнство, він знайде своє гідне місце і вічний спочинок. Вічна пам'ять і царство небесне солдатові вітчизни Вашеці Олександру. Перемога буде за Україною. З нами Бог. Слава Україні!
У понеділок дев'ятнадцятого серпня хоронили нашого земляка Олександра Вашеку, а двадцять третього серпня Олександра Пуша. Цього дня в громаді було оголошено День жалоби. О дев'ятій ранку траурний кортеж вирушив з моргу, проїхав живим коридором, який влаштували учасники заходу до Дня Державного прапору України в центрі Кагарлика. Прощання з героєм розпочалося біля будинку, де жив загиблий у переселенні. Чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрії Литвин та Король. Потім траурна процесія пройшла центральними вулицями села до кладовища, яке також називається Центральним. Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Виступила також староста села Переселення Сніжана Шевченко. Нашого земляка Сергія Денисова із села Стави указом президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. шістнадцятого серпня до Ставів завітав побратим Сергія Денисова Станіслав. Воїн відвідав сім'ю полеглого героя і привіз посмертну нагороду Сергія орден за мужність третього ступеня, яку вручив дружині героя Наталії та його синам Дмитру й Олександру.
У рубриці «Офіційна хроніка» пропонуємо вашій увазі сюжети, де ми розповімо про засідання оперативного штабу, депутатських комісій, а також про сесію Кагарлицької міської ради. На оперативному штабі дев'ятнадцятого серпня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта на початку свого вступного слова наголосив, що стабільність ситуації в громаді забезпечена насамперед завдяки доблесним Збройним силам України. Станом на серпень стабілізовано надходження до бюджету, але робота щодо оптимізації триває. Продовжуються заходи в рамках місячника благоустрою.
Місячник благоустрою, наголошую ще раз, мені багато що не подобається. Зверніть увагу, знову ж таки, ми, ми, ми в першу чергу повинні бути прикладом для всіх. Допрацювати на предмет підготовки міста і сільських населених пунктів до Дня Незалежності. В наступному, я думаю, ми ще будемо допрацьовувати до Дня міста і до Дня сіл, але активно, в першу чергу, це Косовиця. Я прошу Валерій Анатолійович, ну, Юрій Анатолійович в відпустці, але там Циганок виконує, йому я вже доніс. Активно працюємо і там, де ми не можемо залучити установи підприємства, я маю в виду, або власників об'єктів, ну, забираємо це на себе і працюємо самі. Тому це теж обличчя, і ми повинні цю роботу продовжувати.
На засіданні було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ в установах, організаціях та комунальних підприємствах, підрозділах міської ради. Рятувальники інформали, інформували про п'ять виїздів протягом минулого тижня на гасіння пожеж трав'яного настилу. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулось п'ятдесят громадян із симптомами ГРВІ, виявлено двадцять три випадки захворювання на коронавірус, у тому числі троє серед дітей. П'ять пацієнтів, хворих на ковід, перебуває в стаціонарі. До уваги пацієнтів лабораторія Центру первинної медико-санітарної допомоги уже працює в новому приміщенні кабінет сто сім на першому поверсі поліклінічного відділення, вхід з надвору. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій і надання гуманітарної допомоги сім'ям, де є такі діти. Розпочав роботу Центр життєстійкості на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Організовуються виїзди фахівців в села громади. У робочому ритмі функціонує ЦНАП. Активізував діяльність сектор міграційних послуг, широкий спектр послуг надає державний реєстратор. У вівторок, двадцятого серпня, проводили своє засідання дві депутатські комісії міськради. Спочатку з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту, яку очолює Олег Савченко. Комісія схвалила проєкти рішень про зміни до програми культурно-мистецьких заходів. По цьому питанню доповідала начальник відділу культури Олена Петленко. А Надія Мельченко, начальник відділу освіти, просила комісію затвердити програму організації харчування у закладах освіти громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Фрагмент її виступу.
Останній розділ – це опорна кухня. Так як ми знаємо, що є стратегія розвитку, стратегія організації харчування на рівні держави, тому є три види діяльності – це опорна кухня, базова кухня і кейтерингове харчування. Тому для нашої громади ми зупинились на типі опорна кухня, яка буде організована на базі третього ліцею. І ось вчора прийшли документи, ми попали під ці проекти, як опорна, так і базова. Це базова на базі другого ліцею, а опорна кухня – це на базі третього ліцею. Ну, і
Комісія також погодила перспективну мережу ліцеїв, які з дві тисячі двадцять сьомого року здійснюватимуть навчання здобувачів профільної середньої освіти на території громади. Комісія також підготувала проєкт рішення на сесію про плату за навчання в Кагарлицькій школі мистецтв у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Дев'ять питань було розглянуто на засіданні комісії соціально-економічного розвитку під головуванням Геннадія Беми двадцятого серпня. Серед основних – внесення змін до програми проведення реконструкції системи газопостачання багатоквартирного будинку по вулиці Паркова, вісімнадцять в Кагарлику, про встановлення коригування тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, що надаються комунальним підприємством «Кагарлик-Водоканал», про зміну назви закладу «Кагарлицька мистецька школа» на «Кагарлицька школа мистецтв». Опрацьовано проєкт рішення на сесію міської ради про припинення діяльності комунального підприємства «Кагарлицька центральна аптека номер дев'ять».
Розглянути на комісії і інші питання, а про вже названі назви нами питання ми розповімо більш детально уже після сесії міськради, коли буде відомо, чи затверджені проєкти рішень, поданих комісією. Уже традиційно перед початком засідання бюджетної комісії міської ради, яку очолює Денис Дячков, міський голова Олександр Панюта дає коментар стосовно питань, які розглядатиме комісія, та просить у неї підтримки на виділення коштів на забезпечення життєдіяльності громади. Так було і двадцять першого серпня, у середу.
Сьогодні, станом на сьогодні за сім місяців ми маємо перевиконання трошки більше, ніж вісімсот тисяч, що замало для того, щоб усі забезпечити, ну, звернення, які нам дали керівники установ, підприємств, підготовка до зими, це підготовка до навчального року, підготовка найпростіших укриттів, куча-куча є проблем, які нам треба фінансувати. Тому ми уточнюємо ці вісімсот тисяч і ми зараз робимо дуже багато перекидок. Забираємо там умовно міської ради в територіальному центрі для того, щоб забезпечити той мінімум, включно е- сертифікат для навчальних закладів на початок і дошкільних, позашкільних. Все ми забезпечуємо перекидками. Е, ну, питання це не складне, але ми ці дії робимо. Е, військова частина. Ми від вісімсот тисяч, прошу підтримати, ну, це більше десяти відсотків, сто тисяч, є одне звернення, яке ми ще не виділяли, і прошу це підтримати.
На сесії Кагарлицької міської ради двадцять другого серпня було розглянуто сто тридцять сім питань порядку денного. Насамперед було ухвалено рішення про присвоєння звання почесний громадянин Кагарличчини посмертно шістдесяти нашим землякам, які загинули, захищаючи нашу державу в українсько-російській війні. А далі розглядалося питання, про які ми вже говорили в сюжетах про депутатські комісії. Нагадаємо, найголовніші. Сесія прийняла рішення про встановлення коригування тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення, що надаються комунальним підприємством міської ради Кагарлик «Водоканал». Текст рішення буде опубліковано додатково. Окремим рішенням встановлено розмір вартості харчування дітей для закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти громади. Погоджено перспективу, перспективну мережу ліцеїв, які з дві тисячі двадцять сьомого року здійснюватимуть навчання здобувачів профільної середньої освіти на території громади. Прийнято рішення про припинення діяльності комунального підприємства міської ради Кагарлицька центральна аптека номер дев'ять шляхом ліквідації. Розглянуто за поданням профільної депутатської комісії з ухваленням відповідних рішень низку земельних питань.
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Любов Коваль взяли участь у роботі наради із директорами освітянської галузі Кагарличчини. На нараді йшлося про підготовку до нового навчального року, опалювального сезону, розглянуто питання організації дитячого харчування, підвезення дітей до навчальних закладів. Важливим напрямком є забезпечення навчання школярів у режимі офлайн шляхом підготовки нових і поліпшених умов перебування в наявних укриттях, виконання протипожежних заходів, готовність до роботи в умовах відключень електроенергії, акцентовано увагу на раціональне використання бюджетного фінансування, залучення грантових і спонсорських коштів, проведення заходів у рамках місячника благоустрою. Було заслухано інформацію керівників у розрізі кожного дошкільного, загальноосвітнього та позашкільного закладу, визначено першочергові і перспективні завдання. Наступний наш сюжет про благодійництво. У четвер, п'ятнадцятого серпня, в Кагарлик завітала представниця благодійного фонду «ОВЕС» Олена Гриценко з приємною місією. Вона привезла дев'ять коробів із новенькими комплектами дитячої спортивної форми, ще й з двома м'ячами на додачу. Подарунки благодійників із вдячністю прийняв директор дитячої юнацької спортивної школи Роман Свиридченко. Олена Гриценко вручила Кагарлицькому міському голові Олександрові Панюті подяку від фонду за підтримку та вагомий внесок у благодійному проєкті «Крила», спрямованому на посилення Збройних сил України, обороноздатності держави.
Насамперед, ми сьогодні отримали подяку від благодійного фонду «Овес». Подяка це всім жителям громади за ту роботу, яку ми розпочали. Розпочали разом із дітками. Діти ініціювали із ліцею номер один встановлення додаткових контейнерів для збору кришечок, які надцінні для певних дій, в тому числі насамперед для виготовлення дронів. І ми маємо на сьогодні таких контейнерів п'ять, і вже декілька разів благодійний фонд ці кришечки відправляв за призначенням. Ми сьогодні замовили ще два такі контейнери, ми їх також встановимо. Тому насамперед я дякую за ініціативу благодійному фонду. Друге, я, я дякую всім жителям за те, що ми активно проводимо цю роботу. І давайте в подальшому сортувати побутові відходи і кришечки, та і пластик в цілому, він необхідний і для нашої держави, і дійсно для того, щоб ми все-таки пришвидшили і вигнали агресора з нашої території. Тому всім слова подяки.
Журнал The Ukraine Farmer започаткував щорічну незалежну рейтингову відзнаку «Агроном року» для вшанування наших героїв нив, які впроваджують сучасні технології, ухвалюють відповідальні рішення, завдяки яким мільйони людей мають хліб на столі. І ось приємна новина для Кагарличчини. Серед перших номінантів незалежної рейтингової відзнаки «Агроном року» керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ. Крім плідної роботи в аграрній галузі, Олександр Васильович є депутатом Кагарлицької міської ради, він очолює постійну депутатську комісію з питань земельних відносин, екології та природокористування. Нещодавно почесну відзнаку Олександру Широкоступу було вручено в урочистій обстановці у Києві. Ось як це відбувалося. Традиційно на засіданні оперативного штабу представник Кагарлицької поліції повідомляє про події минулого тижня. На штабі дев'ятнадцятого серпня речник Кагарлицького відділення поліції Інна Калієвська доповіла, що ними зафіксовано сто сорок п'ять заяв і повідомлень. Одна із них стосувалася знову шахрайства.
Всі жертви даних шахрайських дій, вони говорять про те, що е, ці шахраї, вони до себе довіру таку роз, е, да, роз, е, наче розположують, да, вибачте, можливо, не українською, а, і просто входять в таку довіру, і людина автоматично називає особисті дані банківської картки, тобто той код, який, згідно якого тоді знімають кошти в цьому. Ну, ось так. А, ну, кажуть, ніби знаходиться в якомусь такому стані, ну, не гіпнозу, але якогось такого от незрозуміло, кладуть трубку, тільки аж тоді розуміють, що дійсно відбулося таке.
Прогноз погоди на наступний тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня. Понеділок, двадцять шосте серпня, буде сонячно, плюс вісімнадцять, плюс тридцять три. Сонячно також буде вівторок, двадцять сьомого серпня, двадцять тридцять два. Хмарно, з проясненням у середу, двадцять восьмого серпня, дев'ятнадцять тридцять. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, вночі двадцять градусів, у день тридцять чотири, буде хмарно. П'ятниця, тридцяте серпня, двадцять два тридцять один. Невелика хмарність. Субота, тридцять першого серпня, двадцять тридцять один. Невелика також хмарність. І першого вересня, в перший осінній день у неділю, буде хмарно з проясненням. Уночі двадцять, удень тридцять градусів тепла. Вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Ще раз вітаємо вас із Днем Незалежності України. Слава Україні і героям слава!